Сьогодні відбувається нагородження, підведення підсумків конкурсу міні-грантів, так, конкурсу проєктів серед закладів загальної середньої освіти, які є учасниками українсько-чеського проєкту «Посилення спроможностей задля підтримки освітян Дніпропетровщини». А у проєкті беруть участь шістдесят закладів загальної середньої освіти області, серед них двадцять один заклад освіти міста Кривого Рогу. На конкурс проєктів було подано п'ятдесят чотири заявки, а серед них двадцять заявок від шкіл, гімназій, ліцеїв нашого міста. дванадцять із них обрано переможцями.
Чеська агенція розвитку спільно з Чеською організацією міжнародних відносин звернулась до Дніпровської академії неперервної освіти та Центру професійного розвитку педпрацівників Кривого Рогу з пропозицією провести конкурс міні-грантів. У проєкті визначені переможці, половина з них – це освітяни Криворізького району. Чеські партнери фінансують навчання психологів та директорів освітніх закладів регіону та надають можливість поліпшити умови навчання школярів.
Конкурс міні-грантів, які спрямовані на поліпшення умов закладів освіти, а також навчання наших директорів. Восени, на початку вересня, стартував цей проєкт, і вже за цим проєктом шістдесят шкіл стали переможцями Дніпропетровщини, серед яких двадцять шкіл міста Кривого Рогу. шістдесят психологів у жовтні місяці почали навчання в місті Трускавець очне. Це було чотирьохденне очне навчання, яке було повністю оплачено за рахунок Чеської агенції розвитку. Зараз наступний крок – це реалізація проєктів міні-грантових, які передбачені на підтримку закладів освіти.
Чеське фінансування міні-грантів надасть можливість створити у навчальних закладах майданчики психологічного розвантаження, придбати спортивний інвентар для дітей з особливими освітніми потребами, заклади обладнають кабінети безпеки, СТЕМ-лабораторії або створять на своїй території алеї героїв.
Наш психолог, коли поїхав на практичне навчання до Трускавця, приїхала в захваті, і ми вирішили не зволікати і відбити міні-грант в цьому проєкті. Нам це вдалося. У нас буде STEM-кімната безпеки. Це дуже актуальне питання сьогодення, тому що ми зможемо не тільки надати теоретичні навички нашим учням, але і практичні за допомогою тих STEM-технологій і практичних навичок, які ми плануємо в цьому проєкті.
Проєкти закладів освіти спрямовані на різні види діяльності.
Наша школа, гімназія досить велика, у нас Навчається дев'ятсот шістдесят учнів, серед них двадцять сім учнів з особливими освітніми потребами. сімнадцять із них – це інклюзивна форма навчання. Тому гімназія давно потребувала саме ресурсної кімнати. Школа переповнена, не вистачає аудиторій, і ми вирішили, знайшли приміщення, де можна перепланувати. І, відповідно, ми зараз розробили проєкт, де ми розділили кошти на саме ремонт, проведення ремонтних робіт і придбання різноманітних матеріальних.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.